Тип настільки що він навіть не перезарядився. Давай ми йому тут закинемо ЗВХ ще разок. Топ 31 Європи тип. Чи 30 якийсь там. А може, то не Європа. Ну, коротше, якийсь топ. Ранг у нього виживший. Так, а давай перемотаємо назад, чи вони їх бачили взагалі. Чи є по ним інфа? Чи вони туди біжать? <clears throat> Це його напарник на камнях чилить. Заснув. Тип Full Т3, але без зброї дропової. У нього просто помпа і вектор. А у другої мразі що? Коряк і аух. Тобто вони дроп залутали, але зброю не брали. Чи як? Це я включив, якщо що, від третього лиця. О, їдуть до мене, походу, да? Зараз побачать мене. Проїдуть далі. Побачили мене, уїхали в сторону вообще. Угу. Побачили, що я грів хає. Так, інфа по поверхням є, вони стріляють.
Бачить, що не дивляться, за пагорбом. Можна пушить. А. Ну невже помпа фул Т3 зносить з одною? Ну це такий бред. Коли в голову буває не рігає. Вони, до речі, вдвоєм з хуйньою грають. Цей теж. Я йому вчора давав, але ще разок давай накинем. Пробив колеса. Чого вони бігають отак от пробілами? Це баг демки? Чи це чіт такий? Щоб не завжди можна було попасти по пробігаючому. Типа міняють. У них машина вообще було в цьому. В текстурі. <clears throat> Я протопив, мені вчора потрібно було наблюдати далі за ними. Після того, як мене нокнули, ну, убили. Хаєшка. Під типом зірвалась, тип не випав. Це боти, блядь. І їх досі не забанила ігра. Так, добре, чуть-чуть перемотаємо назад. Перемотаємо на його напарника. Цей хаз бачить, де я. Дивиться. Один там, один в нокі. Воно. Нокнутий кричить: ресай мене! Вони там, ти ж бачиш, дурачок. Два рази подивився, чи не пушить його в спину. Віталя хорошо залетіло, три в голову чи дві.
Запізно флешку дав. У таким разі грають. Тепер заходимо, чекаємо, заходимо, чекаємо статистику пацанів. Історія матчів. Це міг бути гарний топ. Тіп виживший. І його не банить. 37. Ні, це не Європа. Отака ігра. Вчора в нього був ранг 1, сьогодні в нього ранг 0. І він не в бані. 21 травня це була катка. 21 числа я йому скинув репорт. 22 числа він отримав бан. Сьогодні 23 число, я зайшов в ігру. Продовження бану немає.